Ми вже вирушили. Алло, привіт, мам. Привіт, доню, ти вже де? Я вже в під'їзді, ось вже заходжу в квартиру і зараз буду у вас. Добре, вже чекаємо. Ага, вже біжу. Привіт, мам. Привіт, доню, я якраз таки тебе чекала. <laughs> Я вже бачу. Що ж, пішли в дім? Пішли, доню. Добре, мам. До речі, мамо, а де Катя? І де тато, і де, ну, братик? Братик он бавиться, а Катя в своїй кімнаті говорить з кимось по телефоні, а батько зараз я покличу. Добре, поклич, будь ласка, Катю. Так, вони вже йдуть. Так, я ось тут присяду. Так, кава вже готова. Так, Ніка став рюкзак і бери каву. Так, добре. Так, ось твоя. Так, на. Так, я йду ще Каті і малого візьму. Так, добре. Ви мене кликали? Ніка, привіт! О, привіт, Кать. Що, як ти? Та ніби все добре, а ти як? Та нібито нормально, завтра книги здавати, а потім ЗНО, ну, коротше, жесть. Боже, як я не розумію, як ти після 11 класу думаєш. Ну, я якби вже 11 клас закінчую. Завтра здаємо книги, потім останній дзвоник, а далі там реферати, ЗНО поздавати потрібно, коротше. А ти так і вирішила, куди будеш поступати? Так, вирішила. І куди? Ну, це я вам пізніше розповім, коли буду поступати. Та кажи, доню. Та кажу ж пізніше. А, так, і до речі, забула вам розказати. Так, кружку поставлю ось тут. Ви в мене дещо забули були. Я? Так, ти. Це, здається, твоє? Так, це мій блокнот і книжка. Відки вони в тебе? Та кажу ж, ти в мене забула. Ой, боже, давай мені бігом їх. Так, поставлю каву ось тут, телефон ось тут, давай мені бігом, хоп. Все, Нікуся, дякую, я побігла. Та немає за що. А, до речі, чекай. Що? І братику ігрушку. Та він зараз сам прийде з батьком. Так, все, побігла. Ну, добре.
До речі, донь, так серйозно, а куди ти хочеш поступати? Та кажу ж вам, побачите. А у вас то самих як справи? Що там у Каті, ви не знаєте в особистому житті? Ну, Каті дещо є, але я не хочу це розповідати, хай сама розповість. В сенсі, що є? Ну, кажу ж, Катя сама розповість. До речі, а коли ти вже хлопця знайдеш, Вероніка, 11 клас, ти що? Ой, та мам. Що, мам? Я хочу внуків. В 11 класі? Серйозно, мам? Та ладно, ладно, жартую, ну просто хлопець тобі б не помішав. Не завадив правильно, мамо. Ну, не завадив, ну яка різниця? Велика для мене дуже велика. А от і я, ходи сюди. Я тута. Ніка, привіт! Привітик, як ти? Все добре, ось бавлюся, мені тато купив ось таку ігрушку, як тобі? Вау, дуже гарна. До речі, щодо ігрушок, ти в мене одну забув. Яку? Та ось твій пінгвінчик, качкодзьоб. Ти в мене його забув. Дякую, я біжу гратися. Дякую. <laughs> Будь ласка. Такс. Добре, мамо, ви тоді тут сидіть, я кави поки що пити не хочу. Піду поговорю з Катею, добре? Так, і я тебе. Я так сумую за тобою, так хочу вже зустрітися. <laughs> Повір, я також сумую. Катя? Ну так, якось так було, ну, сам розумієш. Так, звісно, розумію. От би зараз з тобою зустрітися, обійняти. Хто? Що? А, я тобі передзвоню. Вероніка, ти чому так, ну, вриваєшся в особистий простір? Так, зараз не про це. Розповідай, що, хто це і за ким ви так сумуєте там один за одним. А, я, ну, ні за ким я не сумую. Що ти також? Так, мені мама казала, що ти мені маєш щось розповісти. А ну розповідай, хто це був? У тебе є хлопець? І я не знаю. Ну так, є в мене хлопець. Чекай. І я про це не знаю. Мама знає. Серйозно? Ти розповіла першій мамі, ніж мені? Ех, так нечесно. Все чесно. Ну так все, все, давай розповідай мені, хто там, ну, будь ласочка, мені так цікаво. Ну добре, це Артем. Кать, ти серйозно? Серйозно, ще нема куди. Ти зустрічаєшся з Артемом? Так, саме з ним. Я не вірю своїм очам. Тримайте мене, люди. Ви ж ненавиділи один одного з перших класів. Ну, від ненависті до любові. О боже, ти як в дорамі, от серйозно. Ой, ти будеш своїми корейцями? О, нарешті ти сказала не китайці, а корейці. Ну так. Ну, добре, тоді я зараз прийду, поговорю з Артемом і, коротше. Ну, блін, то будь розкажи мені, як це все було. Ну, як? Ну, ти знаєш, що ми потім подружилися, помирилися, а тепер ми пара.
Я в шокі. Ну, коротше, їду з мамою це обсуждати. Ей, мене обсуждати за моєю спиною, це не гарно. Ну, то ходи з нами. Та кажу ж, я хочу з ним поговорити. І, до речі, це не гарно підслуховувати розмову, тому не підслуховуй, папа. Ну, добре, добре. Коротше, потім мені все розповісиш в подробностях. <laughs> Добре. Обіцяєш? Обіцяю. Так, добре, я тоді до мами. Мам! Так, Ніка, що сталося? Ти знала, що Катя ходить з Артемом? В сенсі зустрічається? Так. Хто? Наша Катя? Так, тату, з Артемом. Чекайте, а чому я не знаю, дізнаюсь останнім? Я сама не знаю, на першій мамі розповіла. Серйозно? Угу. А я, ну, я не хотіла розповідати без її дозволу. Та мені могли б хоч розказати. Все, я через вас пити хочу. Коротше, я йду пити каву і дивитися телевізор. Все, до побачення. І йду розпитаю Катю за цього Артема. Стоп! Це той, за ким вона ворогувала з перших класів? Так, тату, саме той. Угу. Обалдеть. Коротше, ставимо ставки, коли вони розійдуться. Все. <laughs> Друзі, ну не судіть нас, ось така в нас сімейка. Ставки, хто ставить, по скільки? Я не маю грошей, та я не хочу ставити, я не хочу, щоб вони розставалися. Ну, добре, я думаю, вони швидко розстануться, тому що справді вони ж ворогували скільки, як вони можуть бути парою. Тато, тобі не зрозуміти, це від ненависті до любові. Так, коханий, тобі не зрозуміти, ми з тобою теж колись ненавиділи один одного, пам'ятаєш? А, ну, ех, донька повторяє нашу судьбу. Давайте я йду з нею поговорю. Тато, тато. І не кажи, доню. Ну, так що, а ти коли, до речі, бачиш, Катя тебе перейшла, має вже хлопця, а ти. Ну що, мам, я хочу подивитися на твого кавалера. Мама, не буде в мене ще кавалерів, я ж кажу, спочатку, як бачиш, я вже закінчую 11 клас, далі я хочу поступати в інститут. В інститут? Ти серйозно? Так, мам, цілком серйозно. Ого, ну у тебе тут, значить, справ буде багато. Ех, повірте, мам, я і так це знаю. Ну, добре. А коли хлопці, діти? Мамо, кажу ж, хлопці десь, ну, не знаю, на 19 років. Коротше, мамо, коли доля подасть? Ну, дивись, в тебе ж купа друзів, що, серйозно ніхто не подобається? Ну, мам, ну поки що так, мені зовсім ніхто не подобається. Друзів так, є багато. Ну, і що? Ну, коротше, треба тобі, як тітя Свята робила. А що тітя Свята робила? Ну, вона сама Алінці хлопця знайшла. І що, мам, ти ж не така? Ну, добре, доню, я не така. Добре, мам, я тоді вже йду, то мені треба книги збирати і так далі, готуватися. Ну, тоді я йду, па-па. Тебе провести? Та ні, не потрібно, я йду. Добре, доню, бувай, удачі. Бувай, мам. Так, рюкзак. Па-па. Па-па. Що ж, друзі, і на цьому наше з вами відео закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами була Ніка. До зустрічі!